Це відео буде невеликим, але більш про підготовчі моменти, як пакували, як то, як сьо. Думаю, буде не дуже цікаво. Але наступне буде вже про подорож. Буду намагатися розповідати, де ми, що ми, як ми. Всім peace. Так, починаємо нашу подорож з Афінського аеропорту. Вилітаємо до Варшави, а далі на поїзді до Гданська. Зараз команда вся збирається тут, в Афінському аеропорту. Так, а ми вже приїхали на катамаранчик. Новий Sunreef шістдесят. Зараз будемо його починати приймати. Так виглядає шкіперське місце на флайбриджі. Сейчас покажу кокпіт. Такий просторний кокпіт, великий, величезний тендер. Салон. Так, виглядає салон. Такого кольору дерева, коврики, пульт управління,
Una cabina.
такі двері. Це у нас зона кухні.
Так, я так полагаю, що це у нас, мабуть, мастер-каюта. Так, мастер-каюта.
One master bed.
Yes.
Yeah?
Yeah.
And three in the other side.
From that side three, yeah? Okay.
Here three.
Toilet.
And six cabin.
Toilet. Это я.
This is one cabin also, eh?
Yes.
Only, only one.
Yes, it's master cabin.
Master cabin. With locker room.
Ага. Це у нас гардероб.
With three more. Yeah.
Let me take off here.
Όπως καταλαβαίνεις, από εδώ είναι το βιοπλοίο.
Так, це у нас носова каюта з туалетом в зазеркалі. І це у нас ще одна каюта з туалетом в зазеркалі. І по кормі правого борту буде ще одна каюта.
Four room, four room.
We have to pack all corners here around.
Okay.
Так, ще одна каюта і, мабуть, ще є шкіперські для крю, для екіпажу. Десь спереді ще я не дивився, не виходив туди. Можливо, можливо, ні. Зараз будемо розбиратися, брати специфікацію. Так. Така панель. Це дуже інтуїтивно, ясно і понятно. Так, зараз покажу, як виглядає каюта екіпажу. Спускаємось, і тут знизу у нас є світло. Це двох'ярусна така кровать.
Зі світильничками, з розетками. А, віконце, вентилятор, один, другий, пожарна сигналізація, люк, сітка. Найголовніше, то що тут є такий екранчик, на якому шкіпер бачить повністю, що відбувається з лодкою. А, що можна побачити? По-перше, можна побачити погоду в режимі онлайн, можна побачити паливні танки, а, танки сточних вод, а, танки свіжої води, кондиціонери, управління кондиціонерами, е, управління світлом, а, статуси генератору, статуси двигунів по енергії. Що ми бачимо, як працюють інвертори, як працюють сонячні панелі, альтернатор, зарядка, берегова станція, технічні параметри, параметри води ще раз дублюються, смарт. Що це смарт? Смарт – це в нас освітлення повністю по лодці. Повністю можемо управляти світлом, світлом навіть у каютах. А, так, це у нас port hull, starboard hull, екстер'єр, тобто ззовні освітлення кокпіту, L E D light cockpit, exterior L E D light, bimini, ну, навіть underwater lights є. Так, навігація. Це у нас навігаційні огні. Так, які у нас є аларми? Можна побачити, я думаю, що це одне з таких найголовніших меню. Потім о, настройки. Ну, в настройках тут передаються онлайн параметри, які відбуваються зараз в режимі онлайн, що в які системи працюють на лодці. Ну, тут це, коротше, для розробників. На самому, насправді. Так, і що у нас тут? Поїхали далі. Тут у нас є ось такий двостворчатий великий шкаф. Вітаю, це я. Ха! Окей. Все зі світлом. Все з доводчиками. Ось так воно все виглядає. Так, панелька клімат-контролю. Тут і опалення, і світло. Це у нас, ну, гальюном це назвати важко, це нормальний туалет. Так виглядає нормальний туалет у каюті екіпажу.
Таке освітлення, можна навіть вмикнути ще світло зробити. Основне і таке, ну, це основне світло, точечні світильники і L E D. Ось так виглядає каюта екіпажу. Ще зніму трошки, що там в інших. Так, ми вийшли на морські випробування. Зараз будемо тут дивитись, що як працює. Та все інше. Нам дали їхнього капітана. Максимум. Сейчас разгоняемся. семь, чтобы быть точным, сколько у нас получается. Speed over ground девять и восемь, девять и семь. При почти трех, ну, три тысячи один и две девятьсот сорок два. девять и семь. Но это на ветер. Yeah, окей. Так, сейчас зараз підіймемо вітрила. Окей. The engine is off. I mean neutral position, yeah? Так, сейчас ми йдемо під спінакером зі швидкістю чотири і шість вузлів. What the wind speed?
Four point uh, nine point one. Eight Point
Окей.
And
вісім і шість вузлів вітру. чотири з половиною, чотири і шість. Так, а у нас тут погодка портиться. Зараз ставимо мейн та будемо відкривати геную. Так.
I can tell there's something going on. Hours seems to do. Everyone is leaving, I'm still with you. Doesn't matter what we do, we going to. We can stick around and see this night through. And we don't care about the young folks talking about the young stuff. And we don't care about the old folks talking about the old style too.
Поставили
And we don't care about our own folks talking about our own stuff.
mainsail.
All we care about is talking, talking only me and you.
Так, big bridge двадцять, тринадцять,
And we don't care about the young folks talking about the young stuff.
швидкість п'ять і сім.
And we don't care about the old folks talking about the old style too.
чотирнадцять, п'ять і шість швидкість.
And we don't care about our own folks talking about our own stuff.
Двигуни не працюють.
All we care about is talking, talking only me and you.
сімнадцять вузлів.
Talking only me and you.
Ох, дубак. Так. Швидкість шість. Вітерець трошки підскис.
Ох, холодно, зараза. Змінили галс. Для зміни галсу тут потрібно кожен раз скручувати стаксель. Е, тому що, тому що тут штаг. Це ми йдемо під вітрилами. Ось таке враження, наче двигуни працюють наповну, але двигуни вимкнуті повністю. Швидкість у нас вісім вузлів. Ми почали підготовочку. Запакували пол, запакували а, опору. Вона, до речі, тканева, тому її зашили, щоб, якщо що, соленими руками на качки не вимазати. Потрошку починаємо все запаковувати. Потім закриємо вугли. Всі вугли, а, все, що може бути пошкоджено під час перегину. Все це буде заклеєно. І закритий буде стол, стіл. Подушки прибрані. Цей металевий стілець, я думаю, також ми кудись приберемо. Що не хочеться його тут, пальці об нього зробити фіолетового кольору. Ну і зараз ми зараз познімали, познімали обшивку, все, що було запаковано ззовні, кокпіт. Е, обдивимося все, все на е, подряпини, якісь сколи, все таке інше, а потім о, також запакуємо. І хром, мабуть, також завернемо. Подивимося. Так, не знімав, але, коротше, зробили вже провізію деяку. Шланги, хомуты, переходники, леечка, изолента, ну, в общем, всякое такое. Набор инструментов. Э, тут еще набор инструментов кое-какой лежит.
Εμείς θέλουμε να απλώσεις τις τσάντες από εκεί να τις
Э, постельное одеяло. Э, завтра будем упаковывать все вот эти углы. Везде все сейчас уже снесли все подушки. Сейчас покажу в одну каюту. Вот загрузил все, и там еще плюс шкаф, разложил все, чтобы мягко нигде ничего не упиралось, ничего не поцарапало. Сейчас еще сделаем светлее.
Так, что еще? Углы, все, все, в общем, так, чтобы ничего нигде не заломилось, нигде ничего не, не это самое. Все там уперто, сделано грамотно. Зроблено все грамотно. Так, сейчас еще будемо упаковувати пол. Що ще? Подушки ці також поприбираємо.
This one? Where?
Обігрівач купили на всяк випадок. Якщо кліма, щось з клімою буде.
Where is our tools?
Tools. Так, зараз у нас роблять перший сервіс на п'ятдесяти годинах. У нас по факту він зараз сорок годин, але десять годин на кожному моторі ми можемо дуже швидко наробити. Тому зараз перший сервіс. Деякі підготовчі роботи закінчуються, фінальні. Поставили спрейхуд, щоб не змерзнути. Е, Попрятали всі подушки, запакували все. Тут навпаки розпакували, щоб перевірити все на якісь там подряпини або якісь недоліки. Е, Потім заново все запакуємо, завернемо і будемо газувати. Газувати. Так все виглядає з, з флайбриджу. Фух. Останні підготовчі моменти закінчуємо і... Так, затар...
Τα κρέατα που είναι?
затарились трошки провізії.
Where is
Яйця, хавчик, колбаски.
κρέατα?
Зараз все в холодильник запхаємо.
Solomon. Solomon.
Я вже затарив там воду в сториджі. М-м. Запасні частини. Запасні каністри, ще нічого не розкладено. В процесі. Там перевіряю протяжку всіх хомутів на шлангах.
Έλα, αδειάσαμε αυτά τα ψυγεία, κατάλαβες.
Робоча обстановка. Так, у нас зараз, зараз завершуються тут деякі роботи. А, останні штрихи, так скажемо. Принесли нам таку самоклеющуюся пленочку. Зараз будемо запаковувати повністю цю робочу поверхню, всі ці кути.
Все, що можна е, подряпати в процесі переходу. Е, в принципі, поки що це, це все. Так, зараз покажу, як я запакував лодку, як я все е, заздалегідь продумав, я так думаю. Окей, почнемо. Ну, по-перше, в туалеті я наліпив ліпучку на пол, на всяк випадок, щоб не ковзало мусорне відро. Е, заліпив тут вугол, заліпив дзеркало на уровні, де я можу, ну, не спеціально, але вдарити. Також, до речі, так тепліше. Проклеєні всі вугли. Там також. Так, проклеїв пол. Тут наклеїв ліпучку. Тут пол, весь стіл я показував. Ще один стіл. Тут у нас кипить праця по прокладці маршрута.
We must buy a lot of uh,
Окей, no problem. <laughs> Also the fridge. Е, блін, е, холодильник. Тут всі вугли, пол, вугли, вугли. І тут, щоб не скользило. Тоже. І там наклеїв, блін, ліпучку на верхній люк, бо башкою, як люк закритий, не бачиш і головою б'єшся постійно туди. Так, і зараз нам тут сполірують, сполірують вугол, а я його, цей вугол також заклею. Так, ми вже тут все поправили, всі хлястики, позатягували верхню, верхнє кріплення. Зняли спінакер. Ще зараз розтасуємо фендери. Е, в принципі, вже готові відходити. Вже готові відходити. У нас є також інрічик, це mandatory. До речі, коли виходиш з каналу чотирнадцять на чотирнадцятому вахта. Зараз буду заводити двигуни, вигрівати. Так. Все, двигуни запущені. Зараз ось стабілізуються оберти.